Вітаю, до вашої уваги матч Буковина Чернівці і Агробізнес Волочиськ. У Чернівцях на стадіоні Буковина у першій лізі група А приймала місцева Буковина, стадіон, який вміщує 12 тисяч глядачів. Добре, що не тільки в цьому матчі, а на матчах українського чемпіонату дозволена відповідна квота уболівальників. Всі розуміють, що футбол з уболівальниками набагато яскравіший, чим було за період ковіда, за період війни, яка, на жаль, ще триває, але більш до неї вже починаємо пристосовуватись. Склади команд. Агробізнес. У воротах Підківка, далі Білий, Войтиховський, Волков, Гаврушко, Глоба, Сидоренко, Слива, Станкович, Теплий, Толочко. Запасні: Бараляк, Заєць, Касімов, Кузьмін, Лень, Мячин, Мінчев, Павлюк, Фомін, Хмельовський. Головний тренер агробізнеса Олександр Чижевський. Тепер склад Буковини. Канєвцев у воротах, Морговський, Азізов, Андрійчук, Бойчук, Гончарук, Дудник, Кілєвий, Кольцов, Хамелюк, Шинкаренко. На заміни можуть вийти Русланович, Бодня, Будняк, Бузько, Голуб, Гірний, Лоперьонок, Погорілий, Пономаренко, Трудавський, Тищенко. Так, 15 хвилина, момент у агробізнеса. Проходить Войтіховський, недобивання Глоба і перший гол. 1-0. Агробізнес виходить вперед. Бачимо, на замасі пробиває, воротар реагує і відбиває цей удар, але вчасно підбігає Глоба і завершує взяттям воріт. Далі момент у агробізнесу, знову удар у ствір воріт. Непогана атака. І на місці воротар Буковини. Далі простір Віталія Кольцова. І реагує воротар, відбиваючи цей доволі таки небезпечний удар. Навіс. Головою грає буковинський гравець і трохи вище воріт. Знову атакує Буковина. Багато вона в цьому матчі атакує.
І моменти створює. Але бачимо, що щастя більше на боці Агробізнес. Знову атака у Буковини. Вже другий тайм. Простір у карний майданчик і пробиває вище воріт. Так. Робить прохід Агробізнес і удар. І трішечки-трішечки м'яч не влучає. Доволі таки небезпечно. Зовсім трішечки не хватило подвоїти рахунок агробізнесу. Тут в цьому моменті більш хотів награти на пенальті буковинський гравець, якби артистично. Удар на 87-й хвилині гравця Буковини і не точно. Прорив Максима Гірного і добиває Хамелюк, але стійка виручає в черговий раз гравців агробізнесу від пропущеного гола. Знову удар вище воріт, це вже 90 плюс 6 хвилина, пробивав Бузько. В результаті Агробізнес забирає 3 очки, 1-0, хоча по грі головний тренер Олександр Чижевський не зовсім задоволений своєю командою. Зазначив, що Буковина більше атакувала, більше створювала моменти, але пощастило в цьому матчі Агробізнесу. Одну помилку допустилась Буковина, нею скористався Андрій Глоба, от результат. А так-то Буковина має нового спонсора в лиці Володимира Дубицького, який є власником компанії «Демарт». І в планах вони заявляють, що зіграти в цьому сезоні так, щоб в наступному вийти в українську прем'єр-лігу. Ну, Покамість бачимо, що перший матч вони зіграли в нічию 1-1 з Прикарпаттям. Команда підсилюється. На жаль, Епіцентр втратив в цьому міжсезонні ключових гравців, які перейшли в Буковину. Це Максим Гірний. Майже у кожному матчі він забиває. Він теж у нас був бомбардиром. У кубку забив, команда виграла. У грі з Прикарпаттям теж забив, зіграли в нічю. Також <clears throat> Юрій Глущук підсилюється команда і іншими гравцями підсилюється команда. Але команда покамість будується. Головний тренер Валерій Кривенцов у Буковини вибудовує гру. І, в принципі, він був і задоволений грою своєї команди у цьому матчі. Так, і результати матчів другого туру у першій лізі. Значить, Хуст поступається Тернопільській Ниві 2-3, Минай виграє 4-2 у Прикарпаття, Металург 1-3 програє Вікторії, Кремінь грає у нічю з Металістом 19-25 1-1, Юкса 1-3 поступається Полтаві, Металіст Поділля 1-1 і Кудрівка 0-0 у нічю з Діназом. Ставимо подобайки, підписуємося на канал, коментуємо. І прохання, хто має бажання для розвитку цього каналу, є реквізити в описі цього відео на банківські карти і на криптогаманці, кому як зручно. Підтримуємо фінансово мій канал. Буду всім вдячний. На все добре. До нових відео. Пока.